Все холодніше і холодніше. Вітаю. Спинки рівні, сидимо не глибоко, ноги розслаблені, низ живота розслаблений, готові до активної творчої роботи. Ми завжди вкладаємо душу і серце в медитацію, тобто творчість, розслабленість, спокій. Дхармічні буддійські практики вами, мною, іншими майстрами, навіть на початкових рівнях, викону-, викор-, виконуються, практикуються на трьох рівнях. Як зовнішні практики, внутрішні практики і таємні практики. Що це значить? Це значить, що про таємні практики багато ми говорити не будемо, на те вони й таємні, але торкнемося, торкнемося суті. Зовнішні практики – це максимально коректна, максимально толерантна поведінка практикуючого в стосунках із суспільством, з урядом, з сусідами, з дитиною. Внутрішні практики – це максимально відкрита і чесна робота, стосунки із совістю, етикою, устремліннями і намірами. Таємні практики – це робота з нашими ідеалами, уподобляння себе великим людям цього світу, пророку Мохамеду, великому Зороастру, Лао Цзи, Конфуцію, Сократу, Платону, тих великих лю-, тим великим людям, яких назвали богами, великій людині Ісусу Христу, його мамі, його послідовникам і відданим людям, які практикують. Таємні практики – це Свого роду прагнення до ідеалу, коли ви ведете себе так в своїй совісті, в повсякденному житті, в тих же внутрішніх і зовнішніх практиках, начебто ви вже досягли свого ідеалу. Це не притворство, це просто наслідування. Таємні практики – це коли ви лягаєте із своїм ідеалом, просинаєтесь своїм ідеалом, несете в світ через себе свій ідеал, що б це не було. Чи це власна філософія, чи це власна якась практика, ідея чи релігія. І ви проходите з цим ідеалом через всі життєві ситуації, які трапляються в день, в цей день, наприклад, трапляється, ну якийсь конфлікт з кимсь трапляється. Ви його проходите через, через ідеали, керуючись ідеалами, тобто це таємні практики. Люди думають, що ви просто спокійна людина від життю або випила заспокійливу таблетку, а ви просто уявляєте, що ваш Ісус Христос ніколи б не кричав на людину в черзі. Він ніколи б не обзивав би дикими словами тих, ким ви незадоволені. І, уподобившись йому, скопіювавши його уявну поведінку, ви перетворюєтесь на частину цієї поведінки. В цьому полягає таємність. Ви ніде про це не розповідаєте. Просто люди інколи питають, чому ви така спокійна? Чому ви така добра? А секрет в ваших таємних практиках. Ви любите свого Ісуса Христа, ви любите свого Будду як приклад етичності і уявляєте себе, що ви ведете себе як представник, як руки Божі кажуть, як представник свого ідеалу, якщо він для вас дійсно ідеал. І свої внутрішні практики, думки, таємні практики проявляєте в повсякденному житті, на роботі, в черзі, в їдальні, в сім'ї, з людьми і наодинці. Сіли, будь ласка, спокійно, не глибоко на стільчику, поправте, якщо ви сиділи глибоко, поправте, щоб, щоб не завалюватись на спинку, щоб не було праздності, як кажуть, щоб не було лінощів, щоб навіть в вашій позі уже Прозрівалася, вбачалася напориста, наполеглива практика. Не жадібна алчна практика, а нерушима, впевнена в собі практика до успіху. Успіх у чому? Успіх у зовнішніх практиках, у внутрішніх і в таємних, у поведінці, у етиці і в наслідуванні, уподоблянні себе вищим силам, вищим людям, ідеалам, етично високим людям цього суспільства, не уявним ідеям. Адже якщо ви скажете, сьогодні до мене до кроваті прилітали ангели, люди подумають, або скажуть, я роз... або скажете, я розмовляла з Богом. Люди подумають, чи ви або сон такий бачили, або зійшли з ума. Тому ми тут не говоримо про містику, про віру в містичні ідеї, а говоримо про практику рівноваги, психологію самотворення, дхарму Будди, який ніколи не закликав до віри в Бога, ніколи не обговорював ці теми. Він їх не знав, скоріш за все. Або знав, але не обговорював. Навіщо нам торкатися тих речей, які інших людей рятують? Хай вони рятують того, кому вони допомагають. То для них є їхня молитва, їхня таємна практика. Не чіпайте таємні практики інших людей. Людина любить свою ікону, свій домашній алтарик. Не чіпайте, не руйнуйте віру іншої людини, якою б вона вам не здавалася. Дехто з людей взагалі не має ні, арта, ні алтарика, ні віри, ні іконки. Не руйнуйте і її віру в свої власні сили, в свій нерелігійний життєвий шлях. Не руйнуйте віру в її щастя. Не боріться зі світом. В цьому й полягає підґрунтя підходів до таємних практик. Ми стаємо схожими на наших вчителів. Ми їх копіюємо там, де можемо. В думках, в словах і у намірах. Ми уподобляємося, стаємо схожими на них. Тобто займаємось таємними практиками, які не розголошуємо, якими не вихваляємося, якими не захищаємося, а допомагаємо іншим. Інші люди, наша щедрість по відношенню до інших людей, наше добросердеччя, наше безмежне терпіння допомагає культивувати таємна практика спогадів про великих людей цього світу, про ті ідеали, які вони сповідували, і які ми з вами наслідуємо. Закріпимо це в медитативному диханні. Вдихаємо спокій та рівновагу. Видихаємо щедрість. Вдихаємо спокій та рівновагу. Видихаємо людяність. Даруємо. Вдихаємо спокій та рівновагу. Видихаємо в світ і простір добросердеччя. Вдихаємо спокій та рівновагу. Видихаємо співрадість. Вдихаємо спокій та рівновагу. Видихаємо скромність. Цю скромність, людяність, щедрість, терпіння, добросердеччя, які ми згадуємо, ми даруємо і собі, і світу. Даруємо на всіх трьох рівнях майстра, на зовнішніх практиках, на внутрішніх практиках і на таємних практиках, на всіх рівнях. Пробуйте, пробивайте цю стіну, і коли ви її проб'єте, ви побачите ту радість. Радість від того, що ви бачите, ким би ви могли бути і ким ви стаєте. Ви будете цією психологічною системою самотворення допомагати собі старіти. І коли прийде ваш час, мій час, нам буде легше усміхнутися, тому що ми багато усміхалися людям, багато дарували щедрості в думках. Наші наміри були завжди добрими. А наміри добрі від роду магічні. В них і приховані істини вічні. Нехай сьогоднішній, хай не дуже довгий урок, а такий стислий, сфокусований, лишить вам в серці ідею про таємні практики уподобляння себе.
Найкращим ідеалам цього Всесвіту, найкраще прожитим життям цього Всесвіту і людям, які це змогли. А те, що змогла хоч одна людина на землі, може кожен з нас, сказав Будда. Кажіть собі розумні слова, практикуйте і не забувайте про те, що найкраща медитація заходить в глибину нас. Відразу після просинання, коли ми сідаємо, спустивши ноги на підлогу, із думками, які ми культивуємо, лігши головою на подушку. Повторю слова з попереднього уроку, слова Будди. Те, ким ми є, це все наслідок того, як ми думаємо. Ум – це все. Творіть благе, позбавляйтеся неблагого, усмиріть свій ум. Це є все моє вчення. Нехай воно вам допомагає.